У зв'язку зі складною суспільно-політичною ситуацією в країні у Нововолинську відбулося народне віче. Підтримати українців, які нині відстоюють нашу свободу у Києві, та висловити своє обурення діями влади прийшло кілька сотень місцевих мешканців. Розпочали віче спільною молитвою, котру прочитали священники з різних церков міста. Свою думку з приводу подій, що відбуваються у державі, та позицію Нововолинська у цих подіях висловив міський голова Віктор Сапожніков.
Сьогодні зранку, значить, відбулося засідання позачергового міськвиконкому. Ми вже, якщо ви пам'ятаєте, я з цієї площі говорив, провели три позачергових сесії, на яких приймали три різних звернення в усі інстанції від президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів і облдержадміністрації. Ну, на жаль, видно, як і інші звернення, не читають їх. Але рішення прийняте про оголошення дев'ятнадцятого і двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року днями жалоби в Нововолинську. В зв'язку з трагічною загибеллю людей під час подій в місті Києві вісімнадцятого дев'ятнадцятого лютого та загиблих і постраждалих гірників, а у нас місто гірників, у результаті вибуху на шахті «Північна» Д П «Макіїввугілля», виконавчий комітет Нововолинської міської ради вирішив оголосити дев'ятнадцятого двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року днями жалоби в місті Нововолинську. І можете вже подивитися, ми дали телефонограми, прапори, от на Палаці культури вивішені з чорними стрічками. Друге. Підтримати боротьбу українського народу за збереження державної незалежності, соборності і суверенітету України, відновлення конституційного ладу та гарантування дотримання і непорушності прав людини і громадянина України. Третє. Рішуче засудити дії силових структур, спрямовані проти українського народу. Четверте. Неухильно виконувати пункт вісім рішення Нововолинської міської ради від двадцять третього січня стосовно непроведення загальноміських розважальних заходів до закінчення трагічних подій в місті Києві. П'яте. Міському голові Сапожнікову звернутися до мешканців Нововолинська та селища Жовтневого, а також правоохоронних структур міста з вимогою про дотримання законності і правопорядку. Це направлено на те, щоб в нашому місті був мир, спокій, наші права були захищені і щоб люди мали право і виконували свій громадський обов'язок так, як вони хочуть. Мирно, якщо з демонстраціями, то з демонстраціями на користь суспільству і Україні. Слава Україні!
Окрім того, міський голова звернувся до жителів міста та селища Жовтневого і закликав підтримувати мир та порозуміння, що нині панують у нашому місті.
Мене надзвичайно тривожать суспільно-політичні події, які відбуваються в Україні протягом останніх трьох місяців.
Особливо обурює неспроможність центральної влади досягти компромісного розв'язання назрілих у державі проблем, а постійне бажання правоохоронних структур використовувати силовий сценарій щодо Євромайдану викликає у мене абсолютне несприйняття як у громадянина, що повинен мати захищені конституційні права. Я глибоко засуджую застосування сили, яке вкотре призвело до загибелі людей. Влада, яка допускає в мирний час кровопролиття, пов'язана з від... пов'язане з відстоюванням народу своєї честі та гідності, особистості, є приреченою. Звертаюсь до вас, дорогі мої земляки, зберігати у нашому місті мир і порозуміння. Прошу вас не допускати актів вандалізму, підпалів та нищення майна, а також берегти власне життя і здоров'я своїх родин. Пропоную правоохоронцям міста свою діяльність зосередити на захисті прав і свобод мешканців Нововолинська та Жовтневого. Закликаю всіх своїх земляків об'єднатися навколо прагнення переважної більшості депутатів Нововолинської міської ради та членів її виконавчого комітету щодо мирного розв'язання суспільно-політичної кризи, яка, на жаль, поки що тільки поглиблюється. Нехай нас усіх оберігає Всевишній і дає нам мудрість для збереження України.
Хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих запропонувала присутнім голова громадської організації «Комітет із питань відродження духовності» Любов Кравцова.
Давайте зараз хвилиною мовчання вшануємо тих, хто віддав своє життя за нашу Україну, за мою і твою свободу, за наше життя, за тих, хто загинув учора, за тих, хто загинув два тижні тому, за тих героїв, які сто років тому віддали життя, їхнє життя, їхня кров не пролилися даром. Зросло нове покоління, яке вміє боротись за Україну. Вшануймо пам'ять їх героїв.
Відтепер чергування на Майдані Незалежності у Нововолинську буде цілодобовим. До нього долучаються як депутати від опозиційних партій міста, так і звичайні мешканці, котрі записались у загін самооборони. Окрім того, тут організовано збір коштів та речей першої необхідності для київських протестувальників, а також поїздки на Київ.
Я би сказав, шановні, що нововолинці настроєні досить рішуче. Вчора ми буквально були послані в нас кілька бусів на Київ, і вони успішно пройшли і приїхали в місто Київ. Також у нас багато Збираємо ми коштів і відправляємо постійно людей на місто Київ. З вчорашнього дня ми перейшли на цілодобове чергування з постійною, з постійною дислокацією на нашому е, українському Нововолинському Євромайдані. Ну, я скажу, що дійсно ці останні події, які ми бачимо зараз, вони дуже вплинули на свідомість уже наших містян. І ми бачимо великий підйом. І ми бачимо по сьогоднішньому вічі, скільки людей прибуло. І я думаю, що в дальнішому ми будемо тут у великій кількості людей підтримувати нашу громадянську позицію. Добре. Нововолинці приносять продукти, продукти, нововолинці приносять речі, одежу дуже багато ми. Ось, приносять буквально от і млинці, і печиво, і чим можуть, тим, ну, багато є в нас таких спонсорів, які от дають нам, які ми привозимо. Буквально грузимо в буси і відправляємо. Поки що в загони самооборони записалось не дуже багато людей, порядка десяти-п'ятнадцяти чоловік. Я хочу сказати, що це нова громадянська структура, називається вона «Громадянський рух», народна, громадянський рух самооборона Майдану, точніше кажучи. І зараз іде е, мобілізація, запис в народну самооборону Волинської області. Ну так, як ми приблизно думаємо, е, на райони приблизно це буквально двісті-триста чоловік нормально. І на нашу Волинську область це буквально від двох до п'яти тисяч, як ми плануємо мати таких мобілізаційних людей. Ця структура виконує сугубо захисні функції. В першу чергу, функція номер один, значить, це захист конституційних прав громадян. Це захист громадян, значить, на свободу слова, на свободу зібрань, це захист наших тимчасових споруд, охорона, цілодобова охорона, значить, і стояння на майданах. І це включає в себе не тільки Нововолинськ, це буквально у всіх районах, і в тому числі в місті Луцьк. Крім того, наші самооборонці, вони будуть також приймати участь в певні дні в охороні Луцького Євромайдану.
Свідомих мешканців Нововолинська виявилось чимало, і ті, хто з різних причин не може долучитись до мітингувальників на київських барикадах, записувались у місцевий загін самооборони. Серед активістів небайдужі чоловіки, жінки і навіть люди поважного віку. Ми бачили, ви записались в загін самооборони Нововолинська, так?
Е, Так, вирішила проявити таку ініціативу, чим, чим зможу допомогти. І, ну, і взагалі я вважаю, що кожен е, в такий тяжкий час повинен вкласти якусь, якусь маленьку допомогу надати Майдану.
А в Київ їздили ви?
Їздила. Їздила лише перед Новим роком, коли ще мітинг був, е, можна сказати так, е, більш спокійнішим, так, ще не було таких воєнних дій. Е, Була восьмого, восьмого грудня.
Ви така тендітна жінка, вам не страшно до таких от подій е, революційних долучатися?
Та ні, абсолютно ні. Зовсім не страшно. І я вважаю, що Україна переможе, і е, зовсім скоро нам взагалі не буде нічого страшного.
Ви записались в загін самооборони Нововолинська, так? А що вас спонукало до цього?
Ну, безпреділ, який є. Оце мене спонукало. Мене вже давно спонукало. Я в Одесі тільки що приїхав з Одеси. Там ходив на Майдан Одеський. Ну, не те, що, що Київ. Там не дають.
Політичні лідери України повинні забезпечувати необхідний захист прав та свобод людей.
Власть не дає, так сказати, захищати свої права.
Ми закликаємо усі сторони протистояння відмовитися від насильства і повернутися до діалогу.
У нас зібралося тут народу більше, ніж в Одесі.
Є С готовий цьому посприяти.
Там давлять, не дають.
Водночас хочемо, щоб усі чітко зрозуміли: будь-яке погіршення ситуації в
А ви чимось допомагали Майдану, е, якісь пожертви?
Допомагав і тут давав, і, і в Одесі давав.
Україні призведе до адресних заходів з боку Є С щодо усіх відповідальних за погіршення ситуації в Україні.
Ну, в Київ хотілося поїхати, але не вийшло.
Я вже тут три місяці. Я тут кожен день. На три години приходжу і от забираю заяву, ношу по знайомих. Вони мені підписують, що вони підтримують наш Майдан Київський. І стараюся, щоб було все добре. Ну що?
А якимось пожертвами допомагали для Майдану Київського?
Обов'язково моя доця Ковальчук Неля приносила одежу, приносила їсти. І я так само на пожертвування кожен день. І мої рідні здають на пожертвування. Кожен, ну не кожен день, але приходять і здаємо, бо це наш обов'язок. Ми повинні підтримувати, бо це ж наша країна. Я хочу, щоб ще мої діти не за границею, а тут, щоб мали роботу, щоб працювали, щоб було в нашій країні і всім дітям.